Владимир Путін та Кім Чен Ин у межах візиту Путіна до КНДР підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, це цитата, між Росією та Північною Кореєю. Путін після підписання заявив, що договір передбачає надання допомоги за умови агресії проти одного із учасників. Кім Чен Ин своєю чергою зазначив, що договір, цитата, носить миролюбний та оборонний характер. Також лідер Північної Кореї уточнив, що відповідний договір включає розвиток співробітництва економіки, політики та військової справи. Водночас Південна Корея висловила Китаю глибоке занепокоєння з приводу візиту президента Росії Владимира Путіна до Північної Кореї на тлі зростання напруженості на Корейському півострові через провокації Північної Кореї. Там побоюються, що це може посилити військову співпрацю між Москвою і Пхеньяном і підірвати мир і стабільність у регіоні. Нагадаю, що вчора південнокорейські військові здійснили попереджувальні постріли після того, як десятки військових КНДР ненадовго перейшли на територію Південної Кореї. Це стало другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менш ніж за 2 тижні після аналогічного інциденту 9 червня. І з нами на зв'язку Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках та керівник Центру дослідження Росії. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю, Наталя, доброго здоров'я.
Отже, для початку про цей договір всеосяжного, чи як там воно називається, партнерства між Північною Кореєю та Росією, і потім подальшого візиту Путіна до В'єтнаму також, так? Чого чекати від цих візитів, що Путін хоче здобути та на що він розраховує?
Ну, знаєте, Наталя, є у нас в народі такий вислів, який йшов таку здибав, правда? Ну, от це той самий випадок, коли Путін здибав собі подібного, такого ж, вибачте на слові, упиря Кім Чен Іна, який, ну от, для нього, для Путіна, виявляється тепер, ну, рівня.
Оце точно.
Велика Росія опустилася до того, що підписує стратегічне партнерство з світовим ізгоєм. Відповідно, стає так само цим самим світовим ізгоєм. Оце тріумф російської зовнішньої політики в лапках, звичайно. Про що йшлося і про що, скоріш за все, домовилися? Ну, виключно про те, що Північна Корея буде знову вантажити свої ешелони з, ну, застарілою, але все ж таки якоюсь технікою і озброєнням і буде постачати це до Росії. Іншого, власне, іншої мети у Путіна відносно Кореї немає. Там нема про що говорити. Власне, ми всі знаємо, що Корея на 95% залежна від Китаю. Це її васал.
Що Китай говорить, то Північна Корея виконує. Без допомоги Китаю вона б не протрималася і місяця. Так що це формування, вірніше посилення тієї самої вісі зла, яка є між Росією, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном. От іде процес гуртування зла. На превеликий жаль, вісь добра, вісь справедливості в основному говорить про занепокоєння. Замість того, щоб робити жорсткі конкретні кроки і ставити вісь зла на місце. Ну от поки що ми чуємо тільки з усіх боків, як це небезпечно, як це погано, і що ми сильно схвильовані. Ну, будемо хвилюватися далі. Відносно другого пункту призначення, і, власне, мені здається, що на це така собі просто технічна зупинка, бо насправді, ну нема там що Росії, крім оцих застарілих озброєнь шукати. А мені здається, що ключовим тут насправді є В'єтнам. Чому? Ну, тому що коли західні ринки для Росії остаточно закрилися, коли повсюдно її обкладають ще більше і більшими санкціями, то ну, треба шукати бодай якісь ринки. <clears throat> В'єтнам зараз на, так би мовити, підйомі, це економіка, яка зростає. Це, ну, не прямо, так би мовити, партнер, але зараз Путіну не вибирати, йому зараз треба шукати будь-кого, хто може щось купити російське. Бо, бачите, Китай себе поводить доволі стримано і зовсім не збирається розчиняти свої ворота для російських енергоносіїв, зокрема, на які так сильно ну, сподівався Путін. Так що у Росії зараз цуцванг фактично. Йому треба терміново, Путіну має на увазі терміново, десь щось пропонувати іншим країнам, бодай як завгодно, демпінг, не демпінг, але для того, щоб щось функціонувало в самій Росії. Бо якщо американські санкції відносно Китаю посиляться, а така тенденція має місце, ну то тоді ситуація буде для російської економіки справді критичною.
А як вам виглядає от наразі посилення, скажімо так, протистояння між обома Кореями? Чи це може стати новою точкою розлому і чи це може призвести до глобалізації, скажімо так, війни? Ну, поки що війна тільки в Україні, але більш глобального протистояння між віссю зла і Заходом?
Ну, ви знаєте, ці провокації, вони там відбуваються, по-моєму, що 2 тижні. От просто в одних випадках на них звертають увагу, в інших випадках не звертають. Тут якраз це було під візит оцього московського злочинця, то якось це привернуло увагу. Це традиційні речі, які відбуваються вздовж цієї 38-ї паралелі. І тут чогось, мені здається, надзвичайного немає. Робити якісь далекосяжні висновки відносно того, що тут може щось початися, думаю, навряд чи потрібно. Південна Корея має безпекові домовленості з США, тому вона себе почуває більш ніж впевнено. Північна Корея знаходиться під крилом Китаю, і в разі чого так само буде ховатися біля нього. Тобто там статус-кво склалося, існує, і я не думаю, що якісь там дрібні порушення, там ті, от, про які щойно ми говорили, можуть стати чимось більш суттєвим, ніж просто чергові, знаєте, на такі пропагандистські речі, які потрібні Північній Кореї, щоб показати, що вона сильна, що вона протистоїть імперіалізму і так далі, і так далі. Думаю, що далі цього ситуація не піде.
Ну і ще кілька слів про ситуацію в самій Росії, економічну і політичну. Як ви бачите, станом на зараз, так, по, можливо, зовнішніх ознаках, тому що ми розуміємо, що інформації не так багато потрапляє. Ну і от ці заяви Путіна напередодні глобального саміту миру. Що це, на вашу думку, було?
Ну, бачите, мені здається, він уже настільки зайшов в глухий кут, що сам обігрує себе. Його, на мою думку, його ідея полягала в тому, що от я зараз перед цим самітом виступлю з такою колючою, жорсткою заявою, от зроблю ну, максимум. Ну, знаєте, в переговорах інколи йдуть на такі прийоми, коли роблять так звану запитальну позицію, беруть, коли хочеш отримати значно більше, ніж реально собі уявляєш і що тобі реально потрібно. От, то тут, я думаю, було те ж саме. Тобто, коли треба попросити більше, ну, може залишитися на тому, що є. От я думаю, що була така загальна логіка його виступу. От, а в підсумку його пропозиції ніхто навіть не збирався обговорювати. Це був пропагандистський пшик. Я вам скажу чесно, я спостерігав, я дивився цей спіч, ну, мушу це робити в силу того, що треба вивчати свого ворога. Я вам скажу, те, що він там молов, воно не має Немає смислу для глибокого аналізу. Лише скажу, що тепер він вже з великого історика перекваліфікувався в великого конституціоналіста, бо вже знає все на зубок про українську конституцію. Про свою не знає, але от про нашу вже щось вивчив, але ніс абсолютно ахінею. От, але мене, знаєте, що найбільше під час цієї півторагодинної зустрічі здивувало? Ну, не так здивувало, а просто кинулося в очі. Це такі, знаєте, кам'яні обличчя, ну, топ-дипломатів, якщо їх так можна ще назвати, які сиділи і слухали оцю маячню. Ну і на відміну від тих, хто там сидить в телевізорі, вони ж то розуміють, про що йдеться. І вони розуміли, в яку діру, в яку маріанську ущелину Путін тягне Росію і їх разом з ними. Це були, знаєте, такі ну, фізіономії, ну от, все, прощай, до побачення, кінець всьому. Люди такого вже рівня, вони дуже добре знають, що відбувається, вони дуже мають непоганий перед цим досвід своєї роботи. І от їхня така чисто людська реакція для мене була, ну, най-най зрозуміліша. Я думаю, що Росія впевнено виходить на фініш свого існування. Це займе ще певний період часу, але з таким керівництвом їй в світі в такому вигляді і з таким режимом, ну, робити нічого.
Дякуємо. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.